Доброго дня, хлопці.
Добре.
А ваш автомобіль?
Ви нас знімаєте чи?
Да.
То що?
За що? Просто.
Кажу, то що?
Нічого, ваш автомобіль?
Ви хочете поспілкуватися з ним? Я не бажаю з вами спілкуватися.
Да, я хочу. Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення. Не будете, так? Да? Зрозумів. Ви також відмовляєтесь пред'являти посвідчення? Шановні. Де ваші нагрудні значки? Окей, службу моніторингу будемо набирати.
Щас, зайчик, подивлюся.
Телефонувати чи ми поспілкуємося все ж таки? На 102.
Які у вас питання є?
Питання перше.
Кажіть.
Хто з вас водій? А, ви водій.
Я водій.
А чому ви з порушенням зупинили автомобіль? От я просто дивлюсь, заїзд, ну, мене більше смутило не те. Ситуація, дивіться, ряд автомобілів стоїть. Полосі транспортного. Ну, ви зрозуміли.
Ви хочете, щоб я перепаркував автомобіль?
Ні, я хочу, щоб ви понесли так, як всі, відповідальність.